Цей осінній призов нічим не відрізнятиметься від попередніх. Повістки отримують молоді люди від 18 до 25 років, у яких немає звільнення або відстрочки від призову на строкову військову службу. Осінній призов проходить з 1 жовтня по листопад. Втім, кількість призовників ще точно не визначена. Це питання мають вирішити у кабінеті міністрів України. Повістки ж нині отримують всі українці призовного віку. Началась кампанія призову. Мы проводим оповещение и значит, <клево> проведение медкомиссии лиц призывного возраста, обязаны каждый в этот период прийти в военный комиссариат самостоятельно, начиная с 1 октября в течение 10 дней, если позже 10 дней будет считаться, что человек уже нарушил закон в административном порядке и подлежит наказанию <клево> штрафу. Вот, то бишь закон предполагает самостоятельное прибытие в военный комиссариат без повестки. А если пришла повестка, то это и тем более обязательно прийти, пройти медкомиссию, и по каждому человеку будет принято решение. То ли он получит отсрочку в соответствии с законом Украины про висковые обов'язы к службу, или он будет призван на срочную службу. У військоматі розповіли, що цієї осені призиватимуть і тих, хто під час минулого весняного призову пройшов медогляд та бесіди з працівниками військоматів, але так і не потрапив до армії через те, що останній етап призову відправлення у військові частини було скасовано. Попередньо по кривому рогу планується призвати близько тисячі чоловік. Ігор Василенко зауважив, що до зони АТО строковиків не відправлятимуть. Вони будуть розформовані за своїми військовими частинами. Не може зразу. люди быть отправлены после призыва, в, особенно срочники, которые к этому делу вообще не имеют. Сами вы понимаете, что система подготовки у нас даже в школах и в учебных заведениях и именно ПТУ технику мы это самое практически отсутствует, потому что из-за материальной базы, из-за денежных средств и так далее. Вот. Только после Учебних подразделений, только после проведення морального психологической підготовки я вже не говорю профессиональной подготовке, Только після этого може бути, якщо буде проведено призыв. серед позитивних тенденцій, військові відзначають, що останнім часом значно покращився фізичний і моральний рівень призовників. За останнє у нас увеличилась фізична культура наших молодих людей. Люди в большей степени занимаются спортом, занимаются собой, готовят себя, так сказать, к жизни, меньше пьют водку, пиво и меньше курят. Я говорю, возлі воєнкомата курячих стало намного менше. раніше. це було поголовно серед молодих людей. зараз намного менше. і надалі зазначили у військкоматі. Триватиме розшук тих, хто намагався уникнути мобілізації. Так тільки по Дзержинському та Довинцівському районах вже відкрито 11 кримінальних проваджень стосовно цього питання. Виліза заведені головне справи, були люди, які уклонялись. Їх свершенішим я вже говорив би там к жаль, Їх не так мало. Будем мы дальше искать. На тех, которые заведено, значит, они заведены, и тех людей, которые есть соответствующие, внесены в реестр до судового расследования, они ищутся, значит, проводятся следственные. Я знаю, что в Криворожском районе был суд, насколько я помню, условно дали человеку два года. Срок предполагается от года до пяти, в максимальном его, так сказать, эквиваленте наказания. Все остальные по другим районам идут в следствие, и люди будут наказаны.